У Черкасах визначили найкращих на черкаському ринзі. Спортсмени боролися за перемогу на щорічному чемпіонаті області з боксу. Випробувати свої сили наважилися понад 60 учасників. Найсильніші боксери у січні представлятимуть Черкащину на всеукраїнських змаганнях.
Ринг визначає найсильнішого. У Черкасах черговий кубок області із боксу.
Задача этих соревнований – отобрать боксеров на чемпионат Украины. И на этом чемпионате Украины мы планируем себе войти в пятерку лучших. Так как у нас раньше мы были 10 лет назад 25-е, там 27-е среди 32. Потом лучший результат был 4-й, потом, то есть 14-й, потом 7-е. И вот сейчас уже настало время стать пятым.
Поборотися за звання чемпіонів завітало понад 60 учасників із восьми регіонів Черкаської області. Боксери представлені у 10 категоріях.
Дуже піднявся не тільки в Україні, його знають, а на світовому рівні, на чемпіонатах Європи і світу. По любителях у нас дуже великий розвиток боксу.
Організатори чемпіонату зізнаються, рівень підготовки учасників порадував. Чемпіонські звання у вагових категоріях від 49 до 91 кілограма отримали 9 спортсменів. Вони ж і представлятимуть Черкаси на всеукраїнських змаганнях. Світлана Литвак, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.